Вітаю вас, мої любі! Дивимось сьогодні, хто або що незабаром несподівано увірветься у ваше життя. Хто або що несподівано увірветься у ваше життя. Два варіанти не сказала. Давайте подивимось. Два варіанти. О, це буде якийсь дуже активний король, який до вас прям мчить. Це король, який вміє дуже гарно їздити по вухах, дуже гарно <laughs> вміє розмовляти. Буде, а ну, що він буде хотіти від вас? О, це взагалі по долі. Ой, ви знаєте, це прям, я не знаю, це прям король, який, не то що король, він вже, поки викладала, вже він став імператором, який вам по долі, і він мчить до вас. Прям неочікувано, бігом-бігом. Другий варіант. Ой, ну, другого варіанту у роботі очікає якась або нагорода, або премія, може, якась. Щось матеріальне. Можливо, це ще не тільки матеріальне, до речі, це може бути пропозиція якогось нового проєкту, який буде довгостроковим і буде вам на майбутнє пролонгованим, таким приємним. Ну, тобто, або гроші комусь неочікувані будуть запропоновані, або буде якийсь довгостроковий проєкт новий. Все, дякую.